Так, признавайтесь, чекаєте продовження блогів про регентів? Сподіваюсь, що так, але вашу відповідь обов'язково напишіть в коментарі. Е, ось, отже, сьогодні ми поговоримо з вами про практичний такий аспект. Уявимо, що до вас в хор приходить співак, людина, яка має проблеми з голосом, зі слухом, саме з координацією, як показує практика. Ось, але велике бажання має співати. Як працювати з такими людьми? Ми умовно називаємо їх гудками, тому що зазвичай вони приходять і гудуть на одній ноті. Що робити, що рекомендують робити і як діяти в таких ситуаціях? Для початку потрібно знайти, на якій ноті людина гуде. Зазвичай це діапазон ось так сі, сі бемоль, ля, ось ці нотки малої октави. Ось, звичайно, ви дивитеся, але зазвичай це саме ось ці ноти. Далі потрібно обов'язково зафіксувати момент, коли ваш учень, учениця зрозуміють, зафіксують, що вони злились з фортепіано, що їхній звук, який вони утворюють, і нотка, яка звучить на фортепіано, одна і та сама. Також повторити це потрібно і з вашим голосом, щоб вони відчули, ага, ось все, одна спільна нотка, це називається унісон. І далі від цього вже можна рухатись, треба рухатись. Яким чином? Помаленьку розвивати діапазон, за допомогою різних розспівочок, простеньких розспівок, за допомогою українські народні пісні дуже добре допомагають, тому що такі, знаєте, вони наші, вони на слуху, можна розпочинати з них поступово, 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 але з кожним уроком, кожного разу, коли ви оці на протязі перших уроків розпочинаємо з того, що ми знаходимо ось цю нотку е, спільну, оцей унісон, і від нього відштовхуємося. І обов'язково ще зафіксуйте такий момент, як краще ваш учень-учениця чує цю нотку, чи знизу, коли, допустимо, це є основа, да, чи е, зверху. Ось. Да, ось. Ось. Так, і працюємо. Зауважимо відразу, що поставити голос, розвинути голос е, і дійти до того результату, щоб на співака вже можна було надіятись, розраховувати, е, щоб він вже тримав свою партію, то це не за урок, не за два, не за десять. Часто це робота років. Е, має бути бажання в учня, бажання викладача, але, як показує практика, все можливо. Люди, які працюють, вони покращують себе, покращують свій спів, ось і в майбутньому вони співають. Тому не лінуйтесь, працюйте, майте бажання, натхнення працювати ось таким контентом. І обов'язково поділіться в коментарях, чи були у вас досвід, чи був у вас такий досвід, коли ви, е, до вас приходила людина, яка гула на одній ноті, і вам потрібно було її виспівати. Е, як ви робили, з допомогою яких розспівок? Ось е, цікаво.